Треба було забагато брати. Що є?
Є ще такий домашній кінь, робочий.
Є.
Кінь не продається, так просто показуємо. По яких він конях походить?
Ну, таких по наших.
Ну, але кінь дуже,
Народився він у Шепоті.
дуже цікавий.
Федешного ніколи.
Походить шепота від Николи Федишиного. Може хтось впізнає. Має моцну ногу під собою. Переднє, заднє. Кований. Кінь робочий. 10 років.
Кінь моцний.
Кінь моцний, то відео може того не буде передавати, але
170 висота.
170 висоти.
Ну, я ситий, я не годую так дуже. <coughs> Та й робить кінь. Кінь кований.
Довжина, все тут. Коня все при собі. І до роботи. До роботи добрий. І не продається. Це такий домашній.
Так. Такий вже 2 роки навесні, як у мене.
2 роки вже тут.
Він був на змаганнях в стрілецькому куті у парі з тим, що у Назара є чорний циган. Тепер Назар має.
Ага. Ну, знаю.
Вони були там якраз того року, був то ще до війни було. Вони взяли були перше місце.
Це що ти вже був з ним? Там?
Ні, я не був, то хлопці були в Черновці.
А, ну. Я зрозумів. Не знаю, чи буду чути добре, чи ні. Кінь був у стрілецькому куті на змаганнях з ціганом. Тим, що у Назара у Маняві тепер.
Тим, що Назара маня.
Там цигана теж показували на відео, що там є, знаєте. І там вони були на змаганнях.
Так, вони в парі взяли перше місце.
У парі взяли перше місце.
То був Петро там з бо я був на тих змаганнях.
То вони, певно, ще два жеребцями були, чи цей, чи ні, чи вже конем був.
Ні, цей конем був, а той жеребець так і по селові.
Той жеребцем ще є. Так, добре.
Ну, трошки таке не підходив.
Так. Покажемо таку ще новинку.
Може, хтось впізнає. Ще лише недавно придбалося. Такий лошук. Трохи непосидючий від графині і від сеньора походить. Я думаю, що вже багато хто виділи його на каналах. Теж можливий продаж. Яка ціна?
1200. 20 нога, 140 висота і 145 глибина.
1,40 м висота, 20 нога і 145 глибина.
Таке то йому? 5 місяців.
5 місяців такий жеребчик.
Можуть перепитати у Наталі та.
Перспективний жеребчик. Тамка він походить від Наталі. Ну, в Тернополя чи у Львів?
Так, Тернопіль.
Тернополя, так. З Тернополя від графині. Там мама має гарну будову. Сеньора. Сеньора теж всі прекрасно знаєте. І є таке потомство на продажу може бути. Якогось <laughs> це нас поперевертає.
Воно не посидюче, таке й до коні лізе.
Це такий вогонь, що ну.
Воно рано бігало, я пускав.
І воно вже,
Воно не тікає, в хаті не туди.
каже, що воно вже рано бігало, що воно вже дало пару кругів, що воно не застояне, аби воно вибігло, просто дуже енергійне.
І капа мале.
А там Наталі воно теж мало посітувати трохи.
Ну.
Ну, що зараз собі всі стайні повні кінь.
А є.
Тут жеребців на вибір є дуже багато.
Вони жеребці один.
Там є ще один кінь, зараз покажемо.
Є.
Як називається?
Діамант, це так Наталя назвала.
Діамант. Жеребчик Діамант.
Так, Наталя.
Я дивлюсь, ти маєш і капистрики, ще щось на.
Є, шли.
Так. Файно є, зараз продовжимо далі.
Є.
Це такий вогонь, що це у берег кигне юзом. Це в долину взагалі би, певно, не міг утримати. Це до гори ним. Це до гори так іде, що юзом.
Він всі запутає. Не прив'язує, він всі запутає.
Діамант вогонь. Так, їдемо відси. Покажемо ще трошки дороги. І ков добиралися.
Туди покажу.
Якщо буде видно. Там так файно рівненько збоку, <laughs> що дуже цікаво їхати. Це у разі чогось, якби тут ще більший сніг замети, то. Але тут є бучки по боках, що є десь і спирати. <laughs>
Є коні недалеко, що повитягують.
Так, у Льоні є жеребців на вибір, що забичував би.
Там є куди спускатись внизу.
Там навіть при тому, що камера не передає, то я думаю, що тут цілком розуміти, яка дорога. Так що підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Воно того вартує.